двадцять п'ятого липня було опубліковано закон номер тридцять вісім тринадцять про особливості податкового адміністрування під час війни для платників з високим рівнем добровільного дотримання норм П К У. Він набере чинності вже з першого серпня. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Законом передбачено запровадження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, які користуватимуться низкою переваг у податковому адмініструванні під час воєнного стану. Зокрема, передбачено мораторій на документальні перевірки, крім деяких видів, скорочення строків камеральної та документальної перевірок у цілях бюджетного відшкодування, скорочення строків надання І П К, за платником податків закріплюється комплаєнс-менеджер. Рекомендовано вирішити порядок автоматичного бронювання учасниками клубу білого бізнесу до двадцяти п'яти відсотків своїх військовозобов'язаних працівників. Про те, хто і як може потрапити до переліку сумлінних платників податків, а також про бронювання в Дії і підвищення податків для бізнесу поговоримо двадцять дев'ятого липня на бухгалтерському.